Здравствуйте всім, люди! Це Галина. І я хотіла сказати вам, що я дуже розстроєна тим, що ви про мене пишете. І що ви про мене кажете, що ви мене обсираєте. Ви ж понімаєте, я просто за нашого президента, я просто піддержую політику нашого президента. Що ж тут поганого підтримувати президента своєї рідної країни? Що ж тут поганого виражати свою симпатію, любов навіть? Ой, і того так люблю, всьому поддержую і всьому правий. Хочете? Так? Я вважаю, що він всьому правий, що ми б без нього не вижили. Але зараз мене питали, що я думаю про вибори. Чи я за вибори, кажуть, що проводити вибори ці, чи не проводити. Я б хотіла відповісти. Я думаю, що зараз війна, і не треба витрачати гроші на ці вибори. Ці всі гроші, понімаєте, він же Зеленський, він і так всю копійку, де на чому вдається зекономити, він всю на війну відправляє, понімаєте, всю на дрони, на закупку цього всього оборудовання. Він же думає тільки про перемогу, понімаєте? А зараз з одної сторони на вибори тратить гроші, а з іншої сторони люди ж. Нам же так повезло, що президент у нас розумний, патріотичний, не якийсь там дурачок, понімаєте, якби був би, а настоящий президент, що думає за країну, що, ну ви ж не бачите, що. Ви ж не бачите, що. І потерять зараз такого, там, звісно, такі от криси в нас є, як Порошенко, як і, та й Залужний, той лізе, влазить туди своїми 5 копійок вставляє таке. От, потерять зараз Зеленського ні в коїм случаї не можна нам. Хтось каже, може, що про нього, ну, те, що красивий. Понімаєте, дуже красивий, кажуть, що красивий, чи може бути такий красивий хорошим президентом. Понімаєте, якщо людина така, як треба, то Бог дав і ум, і красоту. Да, дуже красивий. Ми дивимося, любуємося, як він ото виступає, плачемо, що він собі відмовляє всьому заради нашої страни. Понімаєте? Заради нашої потаскухи страни, порноактриси. Всьому собі отказує, всьому. Патріот. Зодчий наш. І зараз нам треба як всраний за штани держатися. То людина всралась, всралась. І треба держатися, щоб не спали. Щоб не опозоритися, понімаєте? Треба держатися, як всраний за штани.
І команда, яка в нього золота, понімаєте, Єрмак, він же кругом їздить, він ото ж так думає, такий заклопотаний постійно. І всі інші. І Безугла, яка за Безугла вообще. Це моя, знаєте, як ото кажуть, героїня. І дівочки такі, і Третьякова, в «Слузі народу» такі дівочки хороші, і та от красуня така, як казали, сосна наша така, така сама хвормовита, як сосна, така фігуриста, ну прямо як сосна, така красива, як сосна горда стоїть на горбочку, така, що всі любуються. Корабельна сосна. І ми за президентом, і перша леді, яка в нас красива. І знаєте, як дивилась її оті кулінарні такі за скумбрію, то я 2 місяці тільки скумбрії. Ото набрала по 8 гривень, по 7 у нас віддавала. І готувала такі блюда вишукані готувала. 2 місяці після того. Така в нас Ленка. Тому що це наше. Ми ж самі це вибрали, друзі. Ми ж це вибрали вже раз 73% вибрали красоту. Ми ж самі це все вибрали. Ми ж самі вибрали і створили оце своє красиве, хороше життя, понімаєте? І треба мати відповідальність, іти до кінця. Іти до кінця і бути з президентом, бути з нашим президентом, підтримувати владу. Того, що влада старається, влада викручується як може. І ми викручуємося як можемо. І ми, понімаєте, зараз в мене тут от трошки доставили нам гуманітарки. Тут склади в нас. Ми склади. І ми трошки викручуємося якось, продаємо ту гуманітарку, понімаєте? Тому що треба якось жити. І одежа тепла, такі светри хороші є, щоб людям передавали і на фронт дещо, і в ті окуповані території, і освобождені, понімаєте? Але їх дуже багато, дуже багато. І ми тут продаємо, понімаєте? Я і в Київ їздила продавати, і ми здаємо, оптом здаємо. Треба ж якось викручувати. <laughs> Як жити? <laughs> Як жити? Треба викручуватись. Ідуть новогодні свята, понімаєте? Ідуть новогодні свята, треба ж їсти щось. Тому ми як можемо, і ми народ викручуємося як можемо, і влада викручується як може. Але все равно, все равно треба поддержувати владу, і за Зеленського мене просто бере гордість. За свободу, понімаєте? Бо як було при Порошенко, от зараз знову ж таки йдуть новогодні свята. Праздники, празднична атмосфера, апельсини, мандарини, все. А як же символи оці новогодні? От «Іронія судьби» у нас такий яркий символ новогодній, а при Порошенку її забороняли. А при Порошенку людям не давали окунутися в омут з головою, як то кажуть, окунуться, понімаєте, в рождественську атмосферу нашу, понімаєте, як ми виросли на тій «Іронії судьби», ото таке от А при Зеленському все-таки якось більше свободи стало, понімаєте? Якось більше, якби його слухали, може б, якби не ті всі Порошенки, якби не ті всі Залужні, якби не ті всі Марченки, Кривоноси і ще якась Червінські, якась наволоч, то може і війни не було, понімаєте? <laughs> Може б ми мирно сиділи б зараз би за одним столом з руськими сиділи б. Може б і не було цієї війни, може навіть в одному государстві. Але все-таки какая разница вообще? Какая вообще разница, за що ми сваримося? За що ми сваримося? Треба жити в мирі. Ото такі скнари тільки й шукають, щоб нас посварити. Треба жити у мирі. Тому ми поддержуємо нашого президента чудового, Зеленського Володимира Олександровича. Наше сонечко. Наше ясне українське хохляцьке сонечко. Нашого краса. Не можу, дивлюсь, звісно, стісняюсь так трошки. Красивий, сексуальний. Умний, звісно, умний, дуже умний, дуже такий, понімаєте? От. І не треба нам ці вибори, не треба нам іншого. Нам головне от те, що ми маємо, не потерять. І все буде хорошо. З наступаючими новогодніми святами вас. Я буду дивитися. Вже раз подивилася, ще на Новий год подивимося. «Іронію судьбы». «Іронія судьбы» або «С легким паром». Понимаєте? І все в нас буде хорошо. Новогодні свята, Дід Мороз, Зеленський Володимир Олександрович. І все буде хорошо. Трошки, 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 трошки розхльобаємося тут. Поступила ще гуманітарка. Трошки продамо і будемо на пляшку горілки. Чесно вам кажу. От ми хохли такі. Любимо горілку, сало і нашого президента. Отакі от справи. До встречи.